Бажаю здоров'я, доброго дня. Е, я побачив відео і був в шоці. Е, і в мене таке питання до людей: це вже перемога, це вже все, да? Я відео прикріплю, ви подивіться і будете в шоці. Це вже я не знаю. Ну, я так зрозумів, що те, що рабство то вже давно, а це вже, я так поняв, усміряють кріпаків чи як. Дивіться далі продовження відео.
Свою бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо ще.
Ну так езжай.
Тебе підвести чи що?
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, я иду до ВСП, говорю, отвали, отвали.
Що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу.
Пошли.
Дай документ.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого.
Что ты делаешь?
Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон, снимай.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны, блядь. Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Полицейский беспредел.
Та ви куди їдете?
Вот раз, вот
Попрохали документ.
Ну ти, да, да.
Ти можеш визвати?
девушка два, вот военные.
Я визвала вам
Та пустіть його нахуй!
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його!
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його! Братан, як, ти, як тебе звать? Пусти його!
Ти можеш задуть?
Пусти його! Пусти! Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру!
Не чиніть, будь ласка, опір.
На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опір. Вас ніхто не хоче е, трогати та бити.
Пізда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ. Дайте руку.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його! Пустіть його, не душіть.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душу, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав.
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
У нього документів нема.
Руки за спину, кажу.
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
Він не надає документи.
А я тебе сказал, я иду в ВСП.
Так пусти його!
Людина в розшуку.
Пусти його! Пусти, встань!
Та Не, тро- не чіпайте!
Все!
Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
Не чіпайте, я бачу.
Він з медалями.
Він воєнний з медаллю!
Він надасть зараз.
Всі військові надають документи.
Блядь, тебе ж. Тебе заєбуть за це!
Він надасть зараз документи.
Блядь, не души його! Надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я, та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємось.
Та відійдіть,
Дивись, один військовий, я військовий, третій військовий.
Я військовий
Ми, ми ручаємося за нього.
Я теж воєнний, блядь!
Відійди від нього, ми ручаємося.
Не, не, не крути його, блядь!
Все!
Сука, не лізь до воєнних!
Та я Я його руками не чіпаю.
Ви Відійдіть, будь ласка.
Та чіпай!
Та відійдіть.
Стань, хай стане
Блядь, ти його душив, нахуй.
Відійди!
Можна руку?
Пускай стане, не, не трогай, ти гониш, блядь, чи що?
Поліцейський, тут куча військових! Добре.
Запоріжжя, їбать, мусорський беспредел.
Всі бойові!
Він захищає Що ви творите, безсовісні?
Чувак, ні, ні, ні! Що ти робиш? Алло! Руку, що ти
Що ви
Забери нахуй
робиш?
творите?
наручники.
Пускай підійде ВСП, от поліція приїхала.
Хлопці, тут ВСП, хай підійде, він, він надасть документи зараз.
Дивіться, вони його. Він просто документи не дав, вони почали його крутити.
Ми ручаємося за нього.
Мене провірили, в мене все нормально.
Всі військові.
Хорошо, отойдите в сторону.
Ми ручаємося за нього.
Пустіть його! Да, пустіть його.
Хай надасть документи. Ви що, з глузду
Він надасть
Е, не души його, бро!
з'їхали?
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
Хорошо, не надаст, не мешай.
На якому основанні ви його затримуєте?
Віталя, брат!
Его, я не знаю, затримайте его.
Він Віталя!
Бля, мужики!
Дайте нам сейчас відпрацювати.
Він хай стане, надасть документи.
Ну, бля, не душити! Все, хай його не душить, зараз все дасть.
Дай. Хорошо, сейчас, если, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його. Не душить його, все, все нормально. Дай їм нахуй документи.
Рукоятку ставь. Я никакой там...
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
А рукоятку.
Отойди, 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 отойди.
Ну нащо ви його ламаєте?
Я його не знаю, ну я почти я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну, это
Хоче ВСП
Ми все нормально.
я тоже подъехал
показати документи.
А ви, я
удобно.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
йшов просто, блядь.
Що добре, ви що ви далі робите херню?
Та ну нашу, нашу, нашу ви військового?
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну так тому що він воював, бо він, блядь, і-
Що є? Яка підстава?
Так йому пояснили на Просто ж так.
що йому пояснили, ну?
Нічого йому не пояснив.
Мужики, не їбаште його, ну.
А никто его не бьет.
Він сюди. Сережа.
Руки убрал. Вот так он ломает две руки, как я...
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай від'їбуться. Все.
Ще дегенерат просто.
Руки опусти.
Пус...
Військовий, надай.
А как я тебе надам их?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде.
Он руки убрал.
Прохають документи для перевірки.
Давай.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня?
Так они мне две руки
Дивіться, який ментовський беспредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Руки.
Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а, а блядь, військового ломлять.
Ви ж, ти 65-ки, да?
Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привіт.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати или що? Я не розумію.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй, як
ВСП де?
Не надо ВСП,
тебе звати?
Поэтому ви наручники
полиция проверяет.
А яка поліція, блядь,
одіваєте?
Вот такая полиция.
діючі військовослужбовці?
Все, показуй і все.
Підстави на одягання наручників, які?
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
Застосування.
Сережа, не, не...
Не, не було не підстави.
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так от що ти не...
Это привет залупа.
Все, кажи фамілію.
А що ти не...
Відійдіть, будь ласка.
Та що не кричи, якби оці двоє
Сними
Та вон ломлять, сука,
ваші колеги.
Ну,
блядь, воєнних, воєнними медалях вони його ломлять.
Та ні, якщо відійдіть, то у вас беззаконня сплошне.
Ну та ні за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти от девочки?
Стаття 36 закону України.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну встань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи. нахуй.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ты попал.
А чи
Давай.
Ну, а ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально
Ти ненормально
Я- Всі нормально,
общайся, блядь.
спілкувався.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
всіх перевіряють документи на загальних підставах. Ну чому одна людина краще за іншу?
Это ж крысы тыловские, сука.
У нього перевірив нормально, він не ну як це розуміти?
Блядь. Що ти нахуй, подивися, він от від, відвоював в медалях нахуй.
Та він краще за інших військовослужбовців.
Сережа, су- нахуя
Ти, сука, їбалом нахуй по
Та при чому тут Ви не
треба.
тягає.
знаєте, згідно чого ви складаєте
Ну та, блядь, ну я, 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 друже, я блядь, він,
А це Запоріжжя залупа чудиться.
Не знаєте.
Привіт.
ну, це, ну подивись на нього, от тут в медалях, блядь.
Єбать нахуй.
І, сука, і їбалом нахуй по бруківці тягає.
Медалі, все є, подиви. Фан...
Розшуку чи як?
Я ж не знаю.
Ну.
Дай документи повністю.
Ты я только что тебе давал?
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну,
Воєнник, да.
Ви не представилися,
Я представлявся
не
ви нічого не зробили.
тобі.
Ви оділи
представлялся,
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться.
наручники всяких підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнник.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Ну, я тобі скину все нахуй.
Ми звідси не, ви- не, не уйдемо.
У мене є відео, я тобі скину.
Дай, ну, дайте свої документи.
я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це не моя дівчинка.
Це дешеве, блядь, подиви.
Ну, їбалом, їбалом по бруківці тягає, блядь.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Не, я давал документы.
Нахуя ви воєнних їбашите?
Они ломают его.
Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть,
Ну,
Я только что
блядь,
тепер дай побалакай.
тебе дал ей
якщо надо.
А що до цього нельзя було нормально балакати?
даю, они, сука, кайданки. И ты
Або він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього впала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому що зараз починаються вже уговори і все остальне.
Все, есть документи. Все, от їбається нахуй.
Ні прав, ні обов'язків.
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся.
Він не все ЗЧ.
Ну мы же с тобой общаемся.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ.
І їбалом
Я ей показал, что ты
Да.
Ну, я
расскажешь на парень.
Да, вона перевірила, він не все ЗЧ.
не знаю, кому ты показал. Ей, не ей.
Она только что проверила.
Дай хай ще раз перевірили і все.
Дай,
Нахуй
Я ему руки,
дай ще раз, дай.
цю хуйню. чу.
я ему руки не дал.
Да.
Покажи. Не, не надо руки
Бр-
Да надо мои руки.
давати. Покажи просто, хай ще раз.
Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти все.
Все, пишіть.
Вот сейчас нормально.
Чуєш? Оце відео в, е, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на,
Да жалуйся сколько хочешь.
Кому скинуть, я скину нахуй.
ну, в, в
Просто я пе- пе-
Рік народження.
управління, в управління поліції, блядь.
Та там це не так робиться, там є,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю, як
е, блін, у них
Перевірив?
там.
орган, це туди треба їхати,
Сірий, петух.
Митре...
писати заяву і все остальне.
Митрецький Олександр Вікторович.
Ну от пускай, пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, со- блядь, з
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я
Тебе
воєнними
при тебе только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все,
Ну, какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
все, блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло,
Что тут, а у нас тут
оу?
нет.
Потому что как могу, так могу.
больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В
Ну,
Можешь?
смысле ты
А
Ви, ви,
можешь?
чем ты можешь?
иди, иди, пожалуйста.
ти не свої обов... Ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищи полицейские,
Ну, с тобой нормально общаюсь.
Да ты ненормально, ты
вот угрожает, говорит, тебе
Що
буйвол.
мало
заспокойтеся, як
А какой?
Иди,
А
він далі,
иди
ты не
или что?
там,
буйвол.
Я могу так
блядь, газує.
иди там покажи
Тобі мало,
базарить.
на
Ты уже
блядь?
Это что за
рашиков.
получил.
базар?
На рашиков покажи.
Ну, ты ще, ти ще хочеш.
Пізда, вони чудять
Еще
Ну, ну, сейчас ще раз будеш
хуйню. У мене є все снято.
я тебе глаза выколю еще раз ты...
махати. Та викалуй.
Ну,
Мене Паша звати.
Викалуй.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне
Як вас, як вас звуть?
Скажіть, Стой,
с шляпой кайданки натянули?
Ну,
Успокойся, стой, не кричи.
Подожди, не
все, мені він,
У
трогай його
він дав
тебя хоть один
руками.
документи,
есть, у меня
Руками, ну він
Понимаешь, вот
все нормально, в нього
есть,
это, вот если я сейчас вот так начну, что ты
нема.
Він
а у тебя
будешь сказать?
махає руками, мов
нема, у тебя нема, у
Не тикайте
Ну і все,
тебя нема.
руками.
Ні, це не на нього наділи наручники без
пацани, все нормально. Він, він не все ЗЧ.
Я,
підстав.
Пишеш, блядь, пишеш
знаю.
Отой ваш
скаргу,
Він не все ЗЧ.
паренечок тільки що йому
є відео нахуй, бля, і
Та я знаю, що він не
угрожав.
пізда нахуй.
СЗЧ.
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви
Що він
Так що зараз
нахуй, блядь.
його, що він його крутив?
перевірю екіпаж
Нагороджений,
Чого?
знаходиться, я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да, да, я тут, блядь, є на відео, як ти
Я теж, я що вони тут нахуй почали їбашити?
Ми теж
вдівали.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так а ми теж не
є вся хуйня,
Ви кажете,
соромся, ми питаємося
блядь.
Пизда,
хапає руку.
доказати.
залупа, сука, моя.
Можна питання, чого ваш колега угрожає йому?
Нахуя так, ну?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо, чо ви
та я, блядь, Ну,
хай за себе відповідає.
Так вот.
нормально говорите, а цей, блядь, його так нахуй.
Ви ж бачите, не махайте руками біля.
А, да, ви.
Старлей, ты
братику, я,
Я розумію,
попала.
блядь, я понял.
що всі збуджені.
Косухой в
Хлопці, Ну, ви до- повинні прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Я знаю, хто. А все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
Хай їдуть.
Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео давай.
Поїдь напиши скаргу нахуй, скинь, зараз вон будеш мати відео
Давай.
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти, блядь.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй далі буде видно.
Все, ментовський беспредел, ебать, це пизда.